Широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі. Ай! Додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. Неначе човен в синє море, то виринав, то потопав, неначе човен в синє море, то виринав, то потопав, неначе човен в синє море, то виринав.
Давай.
Я ж не вивчив його.
Давай те, що вивчив.
Реве та
Сядь на сюди, бо сонце світить сильно.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер. А все сначала.
Завива.
Ну, а все сначала.
Давай.
Начинай все сначала.
Хорошо.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер порина.
Завива.
Все сначала.
Давай. Ох, і тяжка ця доля вивчення віршів.
Ні, просто я його не повторила. Де із хмари, де не виглядав. Цілий місяць на ту пору із хмари, де не виглядав. Блідий місяць на ту пору із хмари, де не виглядав. І блідий місяць на ту пору із хмари, де не виглядав. І блідий місяць на ту пору із хмари, де не виглядав.
Сережа!
Кажу, чи ти ви? Чи ти ви?
Що за напад несанкціонований?
Неначе човен в синє морі, то виринав, то потопав. Неначе човен в синє морі, то виринав.